Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Багато хто досі вважає, що смарт-замки – це щось дороге і складне, включно для бізнесу або готелів. Насправді вони створені не лише для таких рішень, а й для звичайних будинків та квартир. Сьогодні у нас на огляді одна з найпопулярніших моделей PES MOPS від бренду перших українських смарт-замків PES Personal Expert Security. У PES понад 50 різних моделей, але зараз пропоную ознайомитись хоча б з однією. Давайте, друзі, детально поговоримо про цю модельку, але перед початком, як завжди, попрошу вас поставити вподобаєчку, підписатись, ну а найкраща ціна на цей замок знаходиться в описі під цим відео. Ми полетіли. Це смарт-замок у технодизайні із Купертіно, форми еліпс, схожий на Apple. Корпус виконаний зі сплаву замак. Сплав замак – це промисловий металевий сплав на основі цинку, який широко використовується саме у замках, дверній фурнітурі та механіці. Назва замок походить від основних компонентів сплаву – це цинк, алюміній, магній і мідь. Тож замок – це міцний, важкий і зносостійкий метал, який значно кращий за дешеві алюмінієві сплави або пластик, але при цьому не іржавіє і добре переносить щоденну експлуатацію. Його використовують у смарт-замках з кількох причин. По-перше, він дуже стійкий до механічних навантажень, тому ручки не розхитуються з часом і не грають у руці. По-друге, замок добре переносить перепади температур і вологу, що важливо для вхідних дверей. По-третє, цей сплав дозволяє робити точні литі деталі, завдяки чому механізм працює плавно і без люфтів. Конструктивно замок складається з двох частин. Це дві повноцінні ручки, які встановлюються з обох боків дверей. Одна частина є зовнішньою, інша внутрішньою, і разом вони утворюють єдину систему контролю доступу. Важливо зрозуміти, що сам корпус замка може бути різним і підбирається окремо під конкретні двері, тоді як накладка PES MOPS залишається універсальними. Зовнішня частина замка – це основний елемент керування доступом. Тут розміщений сканер відбитку пальця, поруч знаходиться сенсорна панель з підсвічуванням для введення коду доступу. Кнопки з'являються лише під час взаємодії, тому в неактивному стані панель темна. У нижній частині корпусу передбачений механічний замковий отвір для аварійного ключа, який входить у комплект для екстрених випадків. Також тут є роз'єм Type-C. Він встановлюється як звичайна дверна фурнітура, монтаж займає в середньому до 30 хвилин. PES MOPS підходить для дверей товщиною від 30 до 150 мм, що покриває практично всі стандартні вхідні та міжкімнатні двері. Після фізичної установки замок одразу готовий до налаштування через мобільний застосунок. Для роботи з PES MOPS використовується фірмовий мобільний застосунок Smart Lock. Підключення замка відбувається через Bluetooth або Wi-Fi залежно від конфігурації та умов використання. Якщо замок підключений до Wi-Fi, керувати ним можна з будь-якої точки світу, де є інтернет. PES MOPS підтримує одразу 5 способів відкриття дверей, що дозволяє підбирати максимально зручний варіант для кожного користувача.
Найшвидший і найпопулярніший спосіб – це відбиток пальця. Замок розпізнає його практично миттєво, а в пам'яті можна зберігати до 200 відбитків, що більш ніж достатньо для родини, офісу або орендованого житла. Другий варіант – відкриття зі смартфона. Через мобільний застосунок можна додати до 1000 користувачів, відкривати двері дистанційно та керувати доступом, навіть перебуваючи далеко від дому. Третій спосіб – введення цифрового коду на сенсорній панелі. Для цього можна створювати постійні, одноразові або обмежені в часі паролі, загальна кількість яких сягає 150. Четвертий спосіб – використання RFID картки або брелка. Такий варіант часто обирають для дітей, літніх людей або співробітників, яким простіше прикласти картку, ніж користуватися додатком чи кодом. Замок підтримує до 200 таких носіїв. П'ятий спосіб відкриття за допомогою NFC-мітки. Через застосунок ви повністю контролюєте доступ до дверей. Можна додавати та видаляти користувачів, керувати правами доступу і в будь-який момент змінювати налаштування без фізичної присутності біля дверей. У застосунку легко створюються постійні, тимчасові або циклічні коди доступу. Наприклад, можна задати пароль, який працює лише у певні дні або години, або створити одноразовий код для гостей чи кур'єра. Всі дії з замком фіксуються у журналі подій. PES MOPS підтримує голосові сповіщення про події. Замок повідомляє про відкриття, закриття або спробу злому голосом. Мова сповіщень українська або англійська. Також є режим «Вільний прохід». У цьому режимі замок працює як звичайна нажимна ручка. Крім того, замок підтримує інтеграцію з системами розумного дому, зокрема Google Home, Alexa, Apple Home та іншими системами розумних будинків через систему Hub Meter. Саме це робить його потужним і конкурентним. PES MOPS повністю автономний і не потребує підключення до електромережі. Замок працює від 4 стандартних батарейок типу АА. За нормального щоденного використання одного комплекту батарейок вистачає приблизно до одного року роботи. Замок заздалегідь попереджає про низький рівень заряду. Приблизно за місяць до повної розрядки ви отримуєте відповідне сповіщення у мобільному застосунку. Навіть у крайніх випадках, коли батареї все ж розрядяться і ви не встигли їх поміняти, двері не залишаться відчиненими. Замок переходить у захищений стан і зберігає блокування. У такій ситуації є одразу два варіанти дій. Перший – під'єднати до роз'єму Type-C звичайний павербанк і подати живлення напряму. Другий – скористатись аварійним механічним ключем. PES MOPS – це справді вдале рішення як для бізнесу, так і для приватного житла. Він однаково добре підходить для квартири, які здаються в оренду для офісів і для приватних будинків. Наприклад, дитина може відчинити двері просто за відбитком пальця, і їй не потрібно носити з собою ключі. Власник при цьому завжди бачить, хто і коли заходив, і отримує сповіщення про будь-які підозрілі дії або проби злому. Окремий великий плюс – повна автономність. Друзі, якщо маєте щось додати до цього огляду, чекаю вас в коментарях під цим відео. І напишіть, хто використовує розумні замки в себе вдома, в квартирі чи будинку. Мені, наприклад, цікаво почути саме ваш, як би так сказати, досвід використання, плюси, мінуси, взагалі про різні розумні замки. Напишіть про це в коментарях. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.